Дорога громада! Щорічно сьомого грудня Україна відзначає День місцевого самоврядування. Це професійне свято не лише тих, хто працює в органах місцевої влади. Це свято кожного свідомого громадянина, свято кожного виборця, який дбає про свою громаду, який щоденно піклується про долю своєї маленької батьківщини. Це свято кожного депутата, які представляють своїх виборців у місцевій раді і яким я безмежно вдячна за їх активну життєву позицію.
Активно працює виконавчий комітет Сновської міської ради, який налічує тридцять три чоловіки. Це керівники найважливіших наших районних підприємств, установ та організацій, а також п'ятнадцять старост із старостинських округів нашої громади. Ну і, звичайно, роботу міської ради сьогодні важко уявити без апарату Сновської міської ради, який налічує одинадцять структурних підрозділів, які працюють за різними напрямками нашої життєдіяльності.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну до роботи міської ради додалися нові, нехарактерні для органів місцевого самоврядування функції, такі як допомога військовим, організація евакуації населення з небезпечних зон, співпраця з різноманітними гуманітарними фондами та багато-багато іншого.
Добавилось нових завдань і для роботи старост, особливо на прикордонних старостатах. Нам доводиться постійно взаємодіяти з військовими, приймати вимушено переміщених осіб, допомагати людям при переїздах, сприяти в отриманні різного плану гуманітарної допомоги.
На даний час у нашій громаді проживає тисяча триста шістдесят чотири внутрішньо переміщені особи. Кожній родині ми намагаємося максимально допомогти у вирішенні її проблем.
Зараз на території Сновської міської територіальної громади зафіксовано триста шістдесят шість пошкоджених та знищених будинків. Кожному постраждалому, хто звертається до нас, ми помо-, допомагаємо у подачі заяви. На даний час сім домогосподарств отримали житлові сертифікати, які вже, е, за які люди придбали житло. двадцять сім отримали сертифікати, але грошові кошти ще не прийшли. Три домогосподарства отримали е, грошову компенсацію на, на пошкоджене майно.
Незважаючи на складні воєнні часи, Сновська міська рада вишукує можливості для відновлення та розвитку громади шляхом співпраці з міжнародними партнерами, донорами, громадськими організаціями. В цьому році до громади надійшло міжнародної технічної допомоги на суму понад тринадцять мільйонів гривень.
У новозбудованому приміщенні дієцентру ми впровадили сучасні електронні сервіси. Через центр надання адміністративних послуг надається двісті п'ятдесят дві послуги. Серед найпопулярніших – соціальні послуги, реєстрація місця проживання, реєстрація речових прав на нерухоме майно, паспортні послуги, послуги у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, послуги державного земельного кадастру. Завдяки плідній роботі професійного колективу Центру надання адміністративних послуг громадяни щодня отримують якісні адміністративні послуги.
Наш відділ займається інформуванням про роботу місцевої влади на офіційній сторінці Facebook, офіційному сайті та телеграм-каналі Сновської міської ради. Ми прагнемо вдосконалення, тож багато навчаємось, опановуємо цифрові навички і закликаємо вас, шановні жителі громади, долучатися до прийняття рішень на місцевому рівні через електронні петиції, консультації, обговорення.
Шановні працівники місцевого самоврядування, дорогі колеги, прийміть найщиріші вітання з нашим професійним святом і велику подяку за вашу щоденну наполегливу роботу, високий професіоналізм та відданість своєму ділу. Нехай дата сьомого грудня об'єднає нас у спільному прагненні зробити нашу Сновщину безпечною, привабливою, економічно розвитою та щасливою. Бажаю усім вам міцного здоров'я, сімейного затишку, благополуччя, певності у завтрашній день. Скоріше нам всім перемоги. Слава Україні!